Говоримо про ситуацію на Херсонщині. Один чоловік загинув, ще один дістав поранення. Вночі та зранку росіяни атакували дронами Херсон та його передмістя Антонівку. Окрім того, окупанти обстріляли корабельний район обласного центру. Внаслідок атаки у житлових будинках повибивало вікна. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
До нашого ефіру долучається Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Юрій, доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю, друзі.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки останніх обстрілів росіян і як змінюється їх інтенсивність, по-перше, а по-друге, озброєння, якими вони тероризують жителів Херсону та області.
Ну, на мій погляд, останні дні значно збільшилась кількість атак. Ми це бачимо, відчуваємо на себе. Майже кожен день ворог застосовує важкі авіабомби, каби, в тому числі по місту Херсон. Дуже багато і дронів. По пораненим на вчора в нас, на жаль, одна людина загинула, ще дев'ять отримали поранення. Станом на зараз вже маємо одну людину, що загинула, і чотири людини, що отримали поранення. Сьогодні це всі вони внаслідок атак дронів. Дронів, на жаль, все ще дуже багато.
А можете розповісти детальніше, що відомо про цих людей?
Це люди, які знаходились на відкритому просторі. Те, що всі випадки об'єднує, атаки були як і скиди, так і еф пі ві-дрони. Тобто ворог застосовує різні типи насправді дронів. Є випадки застосування дронів для дистанційного замінування. Так само ця робота в них продовжується. Це, ну, переважно поруч з Дніпром, в цих населених пунктах, і Антонівка, інше. Вони продовжують цю терористичну тактику, коли вони розкидають протипіхотні міни з дронів вночі в містах скупчення людей. Це можуть бути зупинки громадського транспорту, це може бути просто дорога, там, де вони знають, що вона використовується. Ну, виключно така терористична тактика. Щодо об'єктів, по яким вони ведуть огонь з артилерії, з ер ес зе ве, це абсолютно більшість це житлова забудова. Житлова забудова, об'єкти гуманітарної інфраструктури. У нас декілька днів обласного рівня один з культурних закладів так само отримав значні пошкодження внаслідок атаки авіабомби. Він не в перший раз був обстріляний, тому, на щастя, там не було людей, він не використовується за призначенням, але там суттєві пошкодження. Якщо б там були в цей час люди, то, на жаль, було б дуже багато постраждалих.
Пане Соболевський, про КАБи вас розпитаю детальніше. А з якою інтенсивністю, з якими часовими проміжками ворог запускає одну бомбу після іншої і які цілі обирає для кабів?
Ну, як правило, вони запускають одночасно декілька е, авіабомб, їх може бути чотири, п'ять, три е, по цілям. Ну, як вони в своїх каналах намагаються донести, що це якісь військові цілі або центри прийняття рішень. Е, страждають адміністративні будівлі, як правило, які не використовуються, і, на жаль, страждають житлова забудова, це і багатоповерхові будинки можуть бути, і приватні будинки, коли ці відносно керовані російські авіабомби потрапляють в житлову забудову, на жаль, вони дуже багато роблять руйнувань. І якщо пряме влучання в будівлю, то там не працюють вже фактично ці правила безпеки по там дві стіни, три стіни, тому що ну, дуже багато вибухівки, дуже багато руйнувань. Тому вони є максимально небезпечні для нашого цивільного населення і не потрібно ігнорувати, друзі, авіаційну тривогу. Я розумію, що в нас в регіоні до неї відносяться по-іншому, тому що більшість загроз вони не пов'язані з цією тривогою. Але і от авіанальоти з застосуванням кабів, вони максимально небезпечні.
Дійсно, ми всі, я думаю, бачили, як виглядає влучання кабу в якісь будівлі, і я повністю з вами погоджую, що те, що ми бачимо, прямо нам говорить, що не слід ігнорувати подібні загрози. Пане Соболевський, в яких умовах працюють сьогодні медики і рятувальники Херсона та Херсонщини, і чи намагаються росіяни якимось чином заважати оперативній і ліквідації наслідків своїх обстрілів і оперативному наданню допомоги постраждалим?
Для них це нормальна тактика, по подвійні обстріли, повторні обстріли. І позавчора вночі була та сама ситуація, коли був спочатку масований обстріл, в тому числі там він був комбінований, там були каби, потім ер ес зе ве касета прийшла. А потім вони почекали, коли з'їдуться вже рятувальники, і почали знов градом засипати просто в, ще, ну, десь протягом години вони час від часу одну, по одній, по дві ракети запускали з ер ес зе ве саме для того, щоб заважати проводити рятувальні дії на місці, для того, щоб поранити або вбити вже рятувальників, які працювали на місці. Це саме стосується насправді і нашої медичної системи, тому що, на жаль, у нас дуже багато випадків атак швидкої допомоги, і є і поранені, на жаль, є і загиблі наші медики, які в, під час виконання своїх обов'язків, під час рятування життя інших людей, на жаль, самі своє життя віддали. Взагалі система медична наша працює, звичайно, втомилися дуже наші лікарі, тому що вони, ну, постійно так само під обстрілами, вони Постійно працюють в зони ризику, але продовжують працювати. двадцять чотири на сім медична система наша, вона доступна для, для наших громадян. Ну і, звичайно, трохи простіше стало працювати те, що у нас деякі об'єкти вже є в, в сховищах, да, фактично там підземні лікарні, там умовно можна так назвати, тому що вони ці, ці лікарні, да, підземні, вони надають можливість відносно там безпечних умовах надавати медичні послуги людям. Це безпечно і для, як для пацієнтів, так і для лікарів, тому що в Херсоні не залиш-, не залишилось жодної лікарні, яка б не була під ворожим вогнем. Деякі лікарні там більше десяти разів були обстріляні, в тому числі і ер ес зе ве, і артилерія, мінометні обстріли. Ну, тобто для ворога червоних ліній немає якихось гуманітарних, вони все, що вони можуть знищити, вони все вважають військовою законною ціллю.
Дякуємо вам за інформацію. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.